Станція «Вокзальна» на імпровізованій сцені дніпровського метро фіналіст шоу «Голос країни» Віталій Окс. Понад 300 людей різного віку та статі прийшли до метро, аби написати диктант та сказати «Люблю Україні». Текст начитує відомий шоумен Юрій Ткач.
Всі казали: "Юра, акуратно, не думай, це не банкет. Із їди тільки мінеральна вода, а ті, хто будуть сидіти за столами, їм потрібен папер, ручечка і свої знання української мови".
«Небесні вартові» – твір, який не знайти в інтернеті. Спеціально до Дня Конституції його написала дніпрянка Наталя Куліді. Долучитися до диктанту охочі могли також онлайн.
Небесні вартові. Проста футболка, штани то чорно-біла сорочка. Чорне то бруд від обладнання, біле сіль, яка сочилася з тіла разом із потом.
Поліцейські, освітяни, працівники метро, активісти писали диктант геть усі, наймолодшому учаснику 5 років, найстаршому – 80.
Її розводи тихим шелестом.
Пані Наталя працює вчителькою української мови в одній зі шкіл Дніпра, проте сьогодні вона по інший бік освітнього процесу.
Текст дуже цікавий, легкий, граматично складений правильно, пунктуаційних таких не було складнощів, тому я думаю, що для всіх, хто писав, текст був цікавий і нескладний.
Перевірив себе на знання державної 19-річний Сашко. До Дніпра хлопець приїхав з міста Покров. Каже, вперше на подібному заході, тож емоції через край.
Взагалі дуже сподобалося, особливо коли виступив Юрій Ткач. Це дуже цікаво і круто, коли диктанти не просто пишеш, але це відбувається ще й з гумором, і можна і написати, і трошки повеселитися, і підняти свій настрій.
Це вже третій диктант, який дніпряни пишуть разом в громадському місці. Щоправда, попередні рази до війни це відбувалося на центральній площі просто неба. Організатор заходу – Молодіжна рада Дніпра.
Всі учасники надішлють свій диктант на перевірку. Десь 3 тижні нам знадобиться, аби перевірити ці роботи, і після цього вже отримають результати. Три найкращих диктанти отримають цінні подарунки.
Після завершення диктанту учасники заходу отримали сертифікати та ще довго не розходилися, святкуючи День Конституції України. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.